Видно, два там.
Доброго ранку, середи.
Бачила цифри.
Із середою вас вітаю. День цікавий обіцяю. Середа хоч і робоча, та на витівки охоча. З нами попрацює, з нами пожартує. Зараз у нас заняття з математики з мудрою совою. Почнемо ми наше заняття з лічби. Давайте порахуємо від 1 до 5.
Давай.
Один, два, три,
4,
п'ять,
Все, до п'яти.
Так, а тепер від 5 до 10.
Від 5 до 10. Кажи.
6, 7,
шесть, сім, восемь, дев'ять,
5, 9,
Так, а тепер від <clears throat> 1 до 10. Порахуй, Злата.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Так, Артемчик, порахуй в зворотньому напрямку від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, добре, молодці. Погляньте, скільки пташок на галявинці. Їх багато чи мало?
Ого, дивись. Багато чи мало?
Хто?
Пташок.
Їх багато, так. А давайте ми назвемо всіх птахів.
Давай.
Що це за пташка?
Де пташка?
Барона.
Сорока.
Сорока, так. А це?
Сова.
Сова. А ось це?
Ластівка.
Ластівка.
Ластівка. А на дереві?
Дятел. Тук-тук-тук робить.
Дятел.
Дятел, так. А це? Що за пташка?
Дивіться.
Воробей.
Горобець.
Горобчик, так. А ось це що за пташка?
Не знаю.
Это тоже может быть.
Шпак.
Варез.
Шпак, шпак. Отже, сорока, сова, горобчик, ластівка, дятел і шпак. Покажіть, будь ласка, і назвіть. У вас у всіх є картки з цифрами, ви маєте показати і назвати, скільки шпаків. Злата.
Ти, пану, порахуй, скільки шпаків.
Скільки шпаків?
Один.
Один, два, три, чотири.
Де тут наша карта?
Показуємо відповідну картку всі Артемчики, Злата. Так.
4.
Так, 4. Показуємо. Добре.
Так, Артемчик, порахуй, будь ласка, і назви, скільки горобчиків.
Воробьев.
Р.
Ось тут.
Ні.
І ось тут.
Ні.
Ну, воробьев. Воробьев, вот они, воробьи.
Артемчик, ось горобчики.
Чотири.
Потім ти посчитаєш тут.
Чотири.
Ні.
Чотири. Показуємо відповідну картку. Чотири. Так. А яких пташечок на галявинці три?
Три. Що це за пташка?
А, ластівки.
Так, ластівочок, правильно. Один, два, три. Так. А скільки дятлів? Покажіть відповідну картку.
А, два.
Два.
Дятла.
Молодці. Два. Так. А скільки сов?
Сов скільки порахуй?
Один, один, два, три, чотири, п'ять.
Один.
П'ять.
П'ять. Показує відповідну картку. Так. Скажіть, будь ласка, яка пташка на галявинці лише одна?
І то.
Одна яка пташка? Хто це?
Кто там один?
Не знаю.
Сорока.
Сорока і ворона.
Та правильно. А яких пташечок на галявинці порівну, тобто однакова кількість?
Сорока.
Однаково скільки? Що це за
А,
Згадуйте, ви рахували, дивіться на картинку.
пташка? За пташка яка?
Яких пташечок?
вороб'ї.
Горобець і шпак.
І паки.
Чотири.
Горобчиків і шпаків їх порівну, так, по чотири. Так, молодці. А порахуйте, будь ласка, скільки всього пташечок зараз на галявинці?
Так.
Два, три, чотири,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
шість.
Шість пташечок.
Шість.
Так, хто стоїть першим?
Кто стоит первый?
Хто це перший?
Перший цей.
Хто це?
Это перший.
Хто це?
Сорока.
Сорока перша. А хто стоїть останнім в рядочку?
Ласть.
Вот.
Ластівка.
Ластівка, так. А хто за рахунком третій? Який птах третій за рахунком?
Шпак.
Так.
Пак.
Шпак, молодці. А який птах четвертий за рахунком?
Воробець.
Горобчик, так. А дятел який за рахунком?
Ще раз.
П'ять.
Сука.
П'ять.
П'ятий, так.
Як?
А сова яка за рахунком?
Я що так у вас порахуй.
Сорока.
Сова.
Сова.
Пошли.
Друга, так, вірно, молодці.
Не слушай.
Чи знаєте ви, що це за квіти?
Квіти.
Нарцис.
Один.
Нарцис?
Так, це
Один.
Нарцис.
нарциси, так. Ось подивіться, перший рядочок, другий рядочок, третій рядочок нарцисів. І ось є клітиночки. Перша клітинка, в кожному рядочку є клітинки. Ваше завдання сказати, скільки нарцисів знаходиться в першому рядочку третій клітинці.
Угу. Скільки? Порахуй.
Один, два, три,
Знайдіть перший рядок, третю клітинку. Скільки нарцисів?
Третья клеточка. Сколько клеточков?
Скільки?
п'ять.
А где тут 1, 2, 3? А, подожди их. А, клеточки, господи, ну да. Сколько их?
Так, то скільки?
Скільки? Скільки?
Считай.
Один, два, три,
П'ять.
5. Ось третя клітиночка, 5 нарцисів. Так. Артемчик, знайди, будь ласка, і скажи, скільки знаходиться нарцисів в третьому рядочку першій клітинці.
один, два.
Третій
Три.
Третій, третій.
рядочок, перша клітинка.
Сколько здесь их?
Третій.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Клеточка какая, Тёма, что ты считаешь?
Так, Артемчик, будь уважний, знайди третій рядок, першу клітинку.
Чотири.
Так, 4, правильно, ось перша клітиночка, 4. Злата, тобі завдання. Знайди, будь ласка, і назви, скільки знаходиться нарцисів в другому рядочку, в другій клітинці.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Скільки?
Шість.
6, правильно, молодці, впоралися із завданням. Добре, дітки. Наступне завдання від мудрої сови таке для вас. Знайдіть на картинці зображення овальної форми.
Ось, бачиш, овал, такий, ось овал.
Мгм.
Скільки овалів?
Один, два, три і чотири.
Еще.
А ні, тут розділ.
Зображення овальної форми назвіть.
Чотири.
Що чотири?
Чотири овали.
Да?
Деревья, сова,
Дерева, так, ось один, два, три, чотири. Вони овальної форми. А ще що овальної форми?
облако,
Хмарки, так, нагадують овальну форму.
Так.
Молодці. Знайдіть зображення круглої форми.
а солнце, сова,
Сонечко.
Да.
І дерева. І сон.
Сонце. І ще що?
Да.
деревья.
Дерева, так, ось вони. Один, два, три, чотири. Так, і це теж, мабуть, круглої форми. Добре. Знайдіть зображення трикутної форми.
А и
И
Ялинки, їх дві.
крыша дома,
І ще?
еще и вот так другой.
Що це?
Да, дома.
а,
Крыша дома.
крыша дома.
Еще и до
Так, дах будиночку теж трикутної форми. Молодці. А чи знайдете на картинці зображення прямокутної форми?
Прямоугольники.
А,
самоку.
Що?
Что за прямоугольники?
Ну, що це?
Прям двери.
Двері. <laughs> Прямокутний кут.
А що?
прямоугольный дверь.
Так, двері. Ще.
Що це? О, що це?
Прямоугольники? Не, не прямоугольники. Нет? Точно нет? Почему?
Ще.
Ну, прямокутний.
А на будиночок подивіться, ще щось є прямокутної форми?
Прямокутний.
Е,
Що?
вікно
Два.
Ні, ну, це
Ні,
и
В доме.
Артемчик, ось дивись, димар.
нема.
А, да.
Димар теж він має прямокутну форму.
Ні.
А на дерева погляньте.
Ну, стовпчиків дерев, бачиш? Прямокутні.
М. А стволы?
Стовбур.
На деревах щось є?
Той и той.
Да, у всіх
Стовбури, так? Стовбури дерев теж прямокутної форми. А знайдіть зображення квадратної форми.
квадрат.
Окна.
Вот, вот.
Що це?
а,
Окошко.
крыша дома ее
Какая крыша дома? Треугольник прямо. А окна? Тебя прямоугольник, здесь квадраты спрашивают.
Що?
Что это квадратное?
Вікно.
Вікно.
На ось подивіться, вікно, бачите, ось квадратної форми. І тут, і тут. Ну, хоча тут трошечки вікно, воно, можливо, я так картинку поклала, що, можливо, воно і нагадує прямокутну форму, але ось всередині в вікні, якщо воно поділене, то воно квадратної форми. І тут вікно, і тут. Так, добре.
Квадрат.
А тепер таке завдання від мудрої сови. Вона пропонує вам, щоб ви правильно розставили знаки. Плюс чи мінус. У нас є 4, 3 дорівнює 7. Який ми поставимо знак між четвіркою і трійкою? Плюс чи мінус?
А плюс.
Чого?
Плюс.
Плюс, так, правильно, знак плюс, вірно. 4 плюс 3 дорівнює 7. Добре. Наступний приклад. 3, 1 дорівнює 2. Який поставимо між трійкою і одиницею?
Мінус. Мінус.
Мінус, правильно, тому що 3 мінус 1 дорівнює
Два.
А два.
2, вірно. І залишився в нас останній приклад.
От.
5, 1 дорівнює 6. Який знак поставимо між п'ятіркою і одиницею?
Плюс. Плюс.
Плюс, звичайно, знак плюс, бо 5 плюс 1 дорівнює 6. Так, давайте трошечки відпочинемо. Дивіться, будь ласка, на екран.
На екран дивись.
Виконуємо вправу, погляд вгору, вниз. Уважно слідкуйте за метеликом, оченятками.
Вниз. Глазками вниз.
Почему так?
Так, ні, глазками треба дивитися. Глазками просто вверх, вниз, вверх, вниз, вниз.
Оченятка. Сидимо рівненько і слідкуємо.
Знаете, для глаза.
Малюємо коло оченятками разом з сонечком.
Мишка.
За сонечком слідкуєш.
Смотри.
Дивись, дивись, сонечко, як воно пригає.
Я не прыгаю.
Так, тепер по діагоналі слідкуємо за сонечком.
Ти не ти, ти. За сонечком слідкуєш, за сонечком просто. За сонечком слідкуй.
Она вот тут.
Угу.
Вот тут. И там тоже прыгай.
Да.
Трошечки відпочили, а тепер ми будемо розв'язувати задачі від мудрої сови. Слухайте уважно. Недалеко від паркана виросло аж 6 тюльпанів. Потім виріс ще один. Скільки стало квітів?
Скільки?
Сім.
Два.
Так, добре, не спішіть. Давайте спочатку ми розберемо цю задачку. Скажіть, будь ласка, це задачка на додавання чи віднімання?
Додавання.
Додавання. Додали тюльпан.
Так, на додавання. Так, правильно. Квітів стало більше чи менше?
Скільки стало?
Більше.
Більше, звичайно. Отже, скільки на початку було тюльпанів?
Скільки?
Шість.
6. Викладіть, будь ласка, в себе на столиках картку з цифрою 6.
Потеряли сім'ю.
Так. Якщо задачка на додавання, то ми ставимо який знак?
Плюс.
Ставте, будь ласка, в себе плюс. Дітки, скільки виросло ще квітів?
Один.
Одна. Поставте одиничку. Так.
Дорівнює.
Який ми ставимо після одинички знак математичний?
Равно.
Дорівнює, молодці. Скільки ж буде 6 плюс 1?
Сім.
Так, 6 плюс 1 дорівнює 7. Правильно. Ось такий приклад у вас має бути. 6 плюс 1 дорівнює 7. Отже, скільки стало квітів?
Скільки стало?
Сім.
Так, квітів стало 7. Молодці. Наступна задачка для вас. Шість кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них текло до мами. Скільки ведмежат зосталось?
Чотири.
Так, чотири. Скажіть, будь ласка, це задачка на додавання чи віднімання?
Віднімання.
Так, на віднімання, тому що ведмежат стало більше чи менше?
Менше.
Менше, звичайно. Скільки ведмежат було на початку?
Начало.
Шість.
Так, правильно, 6. Покладіть в себе картку з циферкою 6. Якщо ведмежатка втекли, їх стало менше, який ми знак ставимо?
Втекли. Два.
Нет.
Знак.
Что ты ставишь?
Мінус.
Віднімання, ставимо мінус. Так, скільки ведмежат втекло до мами?
Два.
2. Ставимо картку з цифрою 2. Після двійки який математичний знак ставимо?
Який знак?
Чотири.
После двойки что ты поставила?
Математичний знак після двійки який?
Ровно.
Дорівнює. Так, скільки ж дорівнює 6 відняти 2?
Скільки?
Чотири.
4. Так, правильно. Читаємо вираз. Від 6 відняти 2 дорівнює 4. Тож, яка відповідь цієї задачки?
Ведмежат залишилось 4. Залишилось 4.
Лишилось чотири.
Так, відповідь така. 4 ведмежатка залишилось. Так, молодці. Прочитай, будь ласка, Артемчик, цей вираз.
Шість мінус два дорівнює чотири.
Так, правильно, або від 6 відняти 2 дорівнює 4. Златочка, ти прочитай, будь ласка.
6 мінус 2 дорівнює 4.
Добре, молодці, молодці, дітки. Розумнички. Ось і заняттю кінець. Хто працював, той молодець. А всі ви, дітки, молодці. Гарно працювали, треба йти відпочивати. Я дякую вам за старання на занятті. Ви в мене молодці. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.